Глава Паттайя. Спека, спокуса й свобода. Таїланд. Паттайя. Повітря буквально не дає вдихнути на повні груди, як в сауні. Вологість зашкалює. На дорогах хаос із моторолерів, як зграї бджіл на швидкості. І в тому всьому я на байку без прав, але в шоломі, значить, все окей, майже. Разом з другом назустріч пригоді. Наша ціль — храм істини, гігантська дерев'яна споруда, висічена до останнього цвяха вручну, неймовірна краса й тиша, а навколо монах, що дивиться крізь тебе. Але Таїланд — це не лише храми, це смаки. Салати з кешю, гострий рис, карі, але головне — манго, не просто фрукт. Манго в Таїланді як мед від Бога, соковите, стигле, солодке, такого я більше ніде не пробував. І, звісно, Ко Лан. Маленький острів біля Паттайї, бірюзова вода, білий пісок, кораблики, що колишуться на лагідній хвилі, плив туди на паромі, а далі знову байк, бо на Ко Лані без нього як без ніг. Об'їхав усі пляжі. Із них Монікі Біч став фаворитом. Дикий, але чарівний. Тепла вода, пальми, спокій, який не купиш, і мавпи справжні, нахабні, веселі. Увечері назад у Паттаю. Неон, музика, бари, ліхтарики, аромати вуличної їжі. Цей курорт живе наповну і вдень, і вночі. Паттайя – це інший ритм життя, де ніхто не питає, хто ти. Тут важливо жити тут і зараз з ковтком мангосмузі в руці й шоломом на голові.